Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитися, вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів і йду їх випробувати, прошу, вибач мені». Інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди но чим скоріше на майдани й вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, і ще є місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі, і силуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері. Бо багато покликаних, але мало вибраних». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх з святою недількою. Дорогі в Христі, сьогодні Господь Бог нам розповідає таку притчу про господаря, який вечерю справляє. І думаю, що не один з вас неодноразово, напевно, мав день народження, іменини або весілля. І, напевно, коли ми це все готуємо, ми знаємо, наскільки це якби клопітка робота і така, що вимагає від нас великих зусиль. Ми чуємо притчу, яка є запрошенням. Пан, Господь Бог, всіх нас запросив на велику вечерю, на велику гостину царства своє.
Ісус Христос, Його невіста, церква, багато гостей, святих, ангелів, угодників Божих. І ми. Він запросив нас, але й сьогодні запросив нас сюди в храм. І я вас бачу, і це вже добре. Але це ще не все. Коли ми запрошені Богом на гостину, де наше серце є? Не кожен, хто каже «Господи, Господи», війде в Царство Боже, а той, хто чинить волю Отця, що на небі. Деколи буває так, що фізично ми тут присутні, але серцем, думками ми хто зна де. Ми не є на гостині тоді. Кожна служба Божа – це є гостина, вечеря Господня, тайна вечеря. На ній Ісус переноситься в жертву на горі Голгофта, так? А ми знаємо, що Дух Святий перемінює хліб у тіло, а вино в кров. І Господь нас живить хлібом живим з собою. На цій тайній вечері присутні є Богородиця, ангели, святі. І ми запрошені також на цю вечерю. Але в нашому серці буває, знаєте, хоч ми виконуємо якийсь обряд, якусь звичку, але наше серце буває переповнене світськими справами. До мене сьогодні має хтось приїхати, я маю щось приготовити, скоро Новий рік, а мені треба купити квартиру, а в мене ще там... І так багато таких світських думок в голові. І ми би ніби тут, але не тут. Багато запрошених, але вони не покуштують вечері, сказав Господь. Щоб так з нами не було, ми повинні, коли йдемо на службу Божу, приготовлятися. Напевно, і тому церква нам підказує, щоби у нас ранком були ранішні молитви. Щоб ми їх деколи промовляли своїми устами, деколи молилися і трішечки ближче підготовлялися, що сьогодні Син Божий прийде до нашого серця у Пресвятій Тайній Євхаристії. Син Божий, Він нас створив, Він творив цей весь світ. І Син Божий, Він знає нас і знає наші потреби, наші справи. Нам важливо є довіряти Йому. І щоб ми не клопоталися всякими різними справами на службі. Але буває так, що щось важливіше є, ніж недільна служба Божа. Нам так здається. І коли так нам здається, ми помиляємося. Або відкладаємо службу Божу на другий план. Та ні, сьогодні ще буде багато службів, я ще встигну. І в кінці кінців не була, не був. В кінці кінців щось зайшло, а там іще інше. І не була, і не був. І каємося. А Господь все приготовив, чекає нас. Люблячий Бог хоче обдарувати нас своїми ласками. Я колись казав і тепер кажу такі самі слова. Коли один з родини прийде, одне благословення в родину. Коли двоє, два благословення. А коли вся родина прийде, уявіть, п'ятеро чоловік, 5 благословень маєте. Ну, подумайте, в 5 разів більше, ніж коли одна людина прийде. Чи варто потурбуватися, переконати, чи підхід знайти до тих, хто поруч з нами, щоби всі прийшли на службу Божу? Це важливо є, бо благодаті Божі, здоров'я, мудрість, гарна робота, успіх приходить від Господа, а не від того, що ми щось придумали. Бо ми в ньому є, рухаємося і існуємо. Бачите, в притчі розповідається про те, що перший відпрошувався і казав: я воли купив, треба їх випробувати. Можна було ці воли випробувати другого дня після вечері, правда? Можна. Ну ні, він перепрошує і не прийде на вечерю.
Інший казав, я поле маю подивитися. Та поле можна і бути на вечері, і прийти, і після того так само подивитися поле. Та і жінка, з жінкою можна прийти, правда, молодою, та на вечерю прийти до свого приятеля, який запросив тебе. Але людина поклала це на друге місце. Неважливо є ця вечеря тій людині. І тому так сталося. Але пан взяв і сказав, поклич, сказав до слуги, поклич з двору, на огорожах, на майданах, зі всіх, де тільки кого зустрінеш, всіх поклич, щоб дім мій наповнився. І прийшли каліки, кульгаві, сліпі, глухі. Дім наповнився, так і місця ще були. Він знов каже, поклич іще, і ще кличе, щоби гостина була повна. Ми так само, деколи буває, не можемо розрізнити поклик Господній. Деколи нам так само тяжко це відчути. Ми то навіть знаємо таку історію про чоловіка, який велика була повінь, а він благав Бога: Господи, порятуй мене. Господь йому і човен послав. Він не сідав, та мене Бог порятує. Човен поплив. І в кінці кінців, коли вже сам втонув, нарешті просить: Господи, дивися, я просив тебе, щоб ти прийшов, щоб ти мене порятував, а ти не прийшов. А він каже, та я тобі і човник посилав, я тобі і людей посилав, коли ще не затоплював сильно дім. І ти не скористався. Так Господь кличе, але чи розрізняємо ми це? Дивіться, ми маємо скоро святкувати Різдво Господа нашого Ісуса Христа. І, напевно, ми вже готуємось до цього. Щоби святкувати Різдво Господа нашого Ісуса Христа, не тільки мають бути накриті столи, правда? А має бути серце приготовлене. Ми маємо приготуватись, посповідатися, правда? Очистити душу від гріха. Ми маємо себе настроїти, відчути ту тугу за Богом, який приходить в світ, який народжується в Вифлеємі.
І щоб це відчути, потрібно трішки більше звернути увагу, почитати Святе Письмо, може, якусь хорошу книжку. І це все нам потрібно для того, щоб ми Різдво могли зустріти в тайні. Зустріти Бога, Його прийняти в своє серце і ним жити. Бо зараз, якщо ми цінимо службу Божу, святе причастя, коли ми пильнуємо своє духовне життя, перше за все, діти, внуки теж це бачать. А крім того, ми, коли пильнуємо своє духовне життя, Бог нас знає, а ми знаємо Бога. А важливо те, що ми прийдемо колись у вічність, і це колись так швидко настане, що просто не оглянемось, як вже настане. І тоді ми зможемо сказати: Господи, та мені таке все це знайоме, і служба знайома. І священники там, напевно, також будуть. І єпископи, напевно, також будуть. І святі також будуть, і Матір Божа також буде. Та Матір Божа, до якої зараз вервицю я молюся, так? Вона також там буде. Тому важливо є зараз користати, щоб вічність наша була нам і Богові на славу. Слава Ісусу Христу!